Питання, яке зараз турбує багатьох людей на криптовалютному ринку після того, як біткоін впав на мінус тридцять відсотків, що буде далі з головною криптовалютою та альткоїнами. В цьому огляді ринку я поділюсь з вами своїм планом дій, а в кінці цього відео я покажу вам сигнал, який з'явився на одному з наших індикаторів, який ми з вами зараз точно не очікували побачити. Це буде цікаво, тому обов'язково додивлюйтесь до кінця. І зараз ми почнемо з вами з огляду ринку, подивимося з вами на головну криптовалюту і що з нею відбулося за останні дні і тиждень. Загалом ми з вами бачимо, що ціна головної криптовалюти від максимумів, від максимумів січня вона знизилась орієнтовно на мінус тридцять дев'ять відсотків. Це зниження, в принципі, по відсотковому співвідношенню, воно відповідає попередній хвилі зниження, про що ми з вами говорили і в попередніх оглядах ринку, і про що ми з вами говорили на останньому прямому ефірі, що друга хвиля зниження, вона може бути навіть агресивніша, ніж перша, але, в принципі, ми бачимо, що ця динаміка зберігається. Чому ми так з вами вважали? Тому що ми з вами аналізуємо криптовалютний ринок, ми з вами дивимося на графік і намагаємося знайти тут певні закономірності. І, відповідно, якщо ми з вами подивимось на попередній ведмежий ринок, так, так, саме ведмежий ринок, і з точки зору технічного аналізу, а зараз вже він триває, і про це ми з вами поговоримо далі у відео. Ми з вами бачимо, що попередні хвилі зниження, вони були приблизно рівноцінні, тобто тут було зниження на мінус п'ятдесят два відсотки після певної консолідації, мінус сорок п'ять відсотків, тоді знову консолідація і знову орієнтовно мінус сорок шість відсотків зниження. І, як ви бачите, далі була також додаткова така консолідація і вже зниження на сорок відсотків, що, в принципі, відповідає тій закономірності, про яку ми з вами говоримо. Відповідно, коли ми бачимо з вами певну хвилю зниження і після неї консолідацію, дуже часто ці відсоткові співвідношення зниження, вони дуже часто рівноцінні. І якщо ви дослідите ціну графіку біткоїна і загалом дослідите графік біткоїна, ви побачите, що в цьому зниженні в цілому немає нічого незвичного. Якщо біткоін буде знижуватись, і я далі розкажу свою думку, чи буде він далі знижуватись, то, в принципі, такі хвилі зниження нас очікують і в майбутньому. Якщо, звісно, біткоін буде виконувати ті умови, ті передумови так, до зниження, про які я вам розкажу далі в цьому відео. Далі ми з вами поговоримо про індикатор Gold Line і про те повідомлення, яке я вам писав в нашому Telegram-каналі. Якщо ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, воно, посилання на Telegram є в описі до цього відео. А зараз буде така коротенька навчальна частинка. В той момент, на, коли біткоін виріс до дев'яноста шести — дев'яноста семи тисяч доларів, ви пам'ятаєте, що деякі альткоїни, вони також почали зростати, і на ринку ми побачили з вами таку локальну ейфорію. І в той момент я вважав за потрібне записати вам свої думки по ринку, розказати, що відбувається і як би я входив би в ринок, чи купляв би я на той момент криптовалюту, чи навпаки утримався від цієї купівлі. І на той момент я вам розказав, що, на мою думку, краще почекати сім відсотків росту, поки ціна біткоїна виросте вище лінії індикатору Gold Line, аніж ризикувати в цій угоді сорока трьома відсотками свого капіталу. Відповідно, після того, як ви бачите, після мого повідомлення, яке я записав для вас, на основі тих, скажімо так, того досвіду, який я маю на ринку разом з моєю командою, відповідно, ми чекали закриття вище лінії Goal Line для того, щоб купити криптовалюту, якщо ми планували це робити. Так? Якщо ціна біткоїна закривається вище лінії Goal Line, як ви пам'ятаєте, то це завжди може бути з великою ймовірністю зростання. Якщо ціна біткоїна не може закритись вище лінії Goal Line, то навряд чи ми з вами побачимо якийсь параболічний ріст, який ми з вами бачили до цього впродовж цього бичачого ринку попереднього, так, який вже відбувся. І, відповідно, на той момент у нас з вами не було передумов для того, щоб купляти криптовалюту, а на фоні тієї ейфорії, яка на той момент з'явилась на криптовалютному ринку, відповідно, я вважав за потрібне поділитися з вами цими своїми думками. І, як ви бачите, ціна біткоїна до мінімумів на той момент, на, на даний момент знизилась на мінус тридцять вісім відсотків, до поточної ціни орієнтовно на мінус тридцять відсотків. І так само ціна альткоїнів знизилась на сорок-п'ятдесят відсотків. Тому, якщо ви ще не підписані на наш Telegram-канал, то обов'язково підпишіться, посилання на нього є в описі до цього відео. Там я ділюсь своєю аналітикою, якимись планами дій, також виходять анонси наших навчальних відео. Але якщо вам ще хтось казав продавати біткоін, можливо, якщо ви планували, якщо ви отримали, продавати біткоін і альткоін на момент, коли біткоін був сто дев'ятнадцять тисяч доларів, то, в принципі, можете не підписуватись. Але якщо вам цікаво розвиватись на криптовалютному ринку, то посилання на наш Telegram-канал є в описі до цього відео. Як ви бачите, вже більше восьми тисяч людей у нас зібрались в нашій спільноті. Далі ми з вами перейдемо від такої частинки, яка була навчальна, я її підсумую. Відповідно, іноді дуже важливо, можливо, пожертвувати неможливим недозаробленим прибутком, ніж ризикувати значною частиною свого капіталу. Якщо б ціна біткоїна змогла вирости вище лінії індикатора Goal Line, то ми б з вами безпечно, з мінімальним ризиком, можливо, один-два відсотки купили цю криптовалюту, і біткоін, і альткоїни, якщо ви планували. Але якщо ціна біткоїна не може вирости навіть вище лінії цього індикатора, то, відповідно, цей ризик, особливо в тих умовах, коли ми з вами вже вважали, що, скоріше за все, триває ведмежий ринок, цей ризик був не, не потрібний. Відповідно, я сподіваюся, що ви дослухались до тих рекомендацій, якщо вже були підписані на Telegram, і змогли зберегти власний капітал на цьому зниженні. На жаль, багатьом людям це не вдалося. Далі ми перейдемо з вами до графіку біткоїна на сі ем і. Відповідно, ми з вами бачимо, що тут утворюються певні гепи, і тема гепів, вона є дуже сильно обговорюваною. Я вам зараз покажу приклади гепів для людей, які ще нещодавно прийшли на фінансові ринки і не знають, що таке гепи. Це такі цінові, цінові розриви, які ви можете бачити, в тому числі на графіку біткоїна, від чого вони утворюються. Якщо ми з вами, наприклад, бачимо графік біткоїна на біржі Binance, то цей графік і біткоін на біржі Binance, він торгується цілодобово, тому що криптовалютний ринок, він є цілодобовим, він торгується з понеділка по неділю двадцять чотири години в добі, так? Тобто він є абсолютно цілодобовим. Якщо ми з вами подивимося саме на сі ем і, Це <clears throat> американська біржа, на якій є ф'ючерси на біткоін. А ви знаєте, американська сесія, вона відбувається з понеділка по п'ятницю, з приблизно восьми тридцяти до шістнадцяти тридцяти по Нью-Йорку, наскільки я пам'ятаю. І відповідно за вихідні, якщо ціна змінюється на основній біржі, наприклад, на Binance, то коли в понеділок відкривається графік біткоїна на сі ем і, то ціна іноді може утворювати такі цінові розриви. Відповідно, ця різниця в ціні називається геп. Дуже часто є така теорія, що гепи, вони перекриваються. Що таке перекриття гепів? Це, наприклад, як ви бачите, тут був розрив, і ціна, як ви бачите, з часом повернулась і тут проторгувалась. Це є закриття того самого гепу. І багато людей вважає, що якщо колись утворився геп, то він точно перекриється в найближчий час. Насправді, я вам покажу зараз приклад, наприклад, попереднього ведмежого ринку. Тут також були цінові розриви, гепи на ведмежому ринку, знову ж таки. Був один і другий геп, і обидва з них перекрились. Давайте подивимось, через скільки вони були перекриті. Ці гепи були перекриті, коли ціна виросла приблизно до цих відміток. Перший був перекритий через триста днів, інший був перекритий орієнтовно через п'ятсот днів. Тому якщо ви очікуєте негайне перекриття гепів, то це, як ви бачите, може трапитись навіть через рік, або півтора, або навіть два роки. І насправді на графіку біткоїна є гепи, які досі не перекриті, ще з ще гепи, яким чотири-п'ять років. Тому, звісно, більшість гепів вони перекриваються. Такі приклади я вам вже показав, наприклад, як цей геп, але бувають гепи, які можуть не перекритись. Тому, якщо ви очікуєте, наприклад, відкат ціни біткоїна до вісімдесяти тисяч, що, в принципі, також можливо, то ви також можете це очікувати, наприклад, вже з новим бичачим ринком, який, скоріше, буде тривати вже наприкінці двадцять шостого, на початку двадцять сьомого років. Така також е, цікава пізнавальна частинка. Тепер перейдемо до того, що ми з вами очікуємо від ціни головної криптовалюти. І насправді це дуже важливо. Е, і, можливо, для людей, які нещодавно прийшли на ринок, для них ця інформація буде якась, скажімо так, в новинку. Але якщо ми з вами подивимось на динаміку ціни біткоїна, то ми бачимо, що ціна біткоїна знижується таким, таким паттерном. Вона дає різке зниження за, можливо, один-два тижні, і після цього стає в консолідацію на шістдесят-вісімдесят днів. Далі різке зниження і, <clears throat> на мою думку, можливо, сьогодні, завтра або на наступному тижні вже буде сформований максимум цього цінового діапазону, і ціна біткоїна наступні, можливо, півтора-два місяці буде знаходитись в цьому каналі консолідації, буде знімати зверху ліквідність, буде знімати знизу ліквідність. Але що важливо вам знати, я впевнений, багато з вас вже дивилось про торгівлю в каналі, відео на нашому каналі, але, і, до речі, поставте лайк, якщо пам'ятаєте ці паттерни торгівлі в каналі, але я вам покажу зараз, як виглядає в цілому Розворотні паттерни на бичачому ринку, вони виглядають так, що ціна біткоїна, вона оновлює попередні мінімуми, так, і після цього, які були сформовані після зниження. І після цього, зібравши цю ліквідність, ці стоп-лоси, які були виставлені тут, біткоін продовжує своє зростання. На ведмежому ринку ми з вами бачимо, що ціна поступово починає формувати більш високі максимуми і тим самим знімаючи ліквідність вище попередніх максимумів, після чого ціна біткоїна дуже різко знижується. Як це виглядає на графіку? Ви можете це подивитись на цьому прикладі, тобто були сформовані певні максимуми, ціна біткоїна не знімала мінімуми, а вона почала одразу знімати ліквідність зверху. І після того, як ціна біткоїна повернулася в канал, я також вам в Телеграмі написав, і в першу чергу в нашій закритій спільноті Prime, так, то я поділився тим, що це негативний ведмежий сигнал. Після того, як ціна біткоїна закрилась нижче каналу, це був другий підтверджуючий негативний сигнал. І в цілому, як ви бачите, як на це відреагувала ціна біткоїна. На бичачому ринку, коли ціна біткоїна зростає протягом трьох років, ми бачимо, що ціна поступово знімає ліквідність знизу для того, щоб продовжити свій рух вгору. На ведмежому ринку це виглядає навпаки. Тому, що для нас важливо побачити з вами, якщо вам цікаво дізнатись, куди піде ціна біткоїна і інших альткоїнів, тому що, точніше, і інших криптовалют, тому що всі криптовалюти, дев'яносто дев'ять відсотків з них рухаються за біткоїном. Якщо вам цікаво, що буде далі з біткоїном, то слідкуйте за динамікою руху його ціни. Якщо ліквідність знову почне збиратись зверху, без е, оновлення мінімумів, так, то е, з великою ймовірністю це зниження продовжиться. І, як на мене, це наразі є основний план. Я знаю, що багато людей зараз можуть відкупати біткоін, відкупати різні криптовалюти, але, як ви пам'ятаєте, як я вам розказував в попередніх відео навчальних на каналі, якщо не підписані ще на канал, обов'язково підпишіться. Тут багато цікавого корисного контенту. Ви пам'ятаєте, що на біткоїні дуже рідко відбуваються такі V-shape recovery, тобто такі V-образні розвороти ціни. Тобто, от ви купили тут і ви очікуєте, що завтра ціна біткоїна виросте на двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків. Є в цьому ймовірність, але вона нижча, ніж та ймовірність, що біткоін просто сформує зараз новий діапазон ціни, можливо, близько сімдесяти чотирьох тисяч доларів, тут якраз є мінімуми попередні, так, і відповідно після цього ціна біткоїна буде ходити в цьому каналі приблизно шістдесят-вісімдесят днів, можливо трошки швидше, і, скоріше за все, піде на нову хвилю зниження, яка від максимумів, на мою думку, буде становити ті самі відсотки, приблизно тридцять, тридцять п'ять — тридцять вісім відсотків зниження, і це приблизно сорок шість тисяч доларів. І якщо ви за наступні місяці побачите, що таке відбувається на графіку біткоїна, то заходьте на канал, тут буде багато цікавої аналітики на той момент, і ми з вами спробуємо, можливо, зловити цей рух вниз, можливо, я розкажу вам певні паттерни, сетапи, які ви можете використовувати. В принципі, багато вже розказано на каналі, тому ставте лайк, підписуйтесь, якщо змогли і зберегти, і сподівайтесь примножити ваш капітал на наступному бичачому ринку, який вже, я думаю, почнеться відносно доволі скоро.
Далі ми з вами подивимось на дуже цікаві зони, де можна було відкупати біткоін по індикатору Big Money саме для біткоїна. Дуже часто ми з вами бачимо саме такі сигнали або в кінці бичачого ведмежого ринку, так, сигнали такі, які вказують нам, що, можливо, придивись до купівлі, так, це такі жовті смайлики. Або, наприклад, на ведмежому ринку дуже часто це такі спекулятивні сигнали, коли ціна біткоїна дуже різко знижується до нижньої межі, і звідси можна якось додатково спекулювати на біткоїні, тобто купляти його з зрозумілим ризиком і продавати там на десять-двадцять відсотків вище. Я вам хочу показати зараз е, ситуацію на графіки біткоїна, на графіку біткоїна з індикатором Big Money, і щоб ви також, можливо, слідкували за цими зонами. Зараз ми бачимо, що ціна біткоїна, вона якраз таки не змогла добити буквально декілька відсотків до сигналу по індикатору Big Money Alts. Тобто ціна біткоїна не змогла дуже швидко і так низько знизитись до зони п'ятдесят сім тисяч доларів, де з'явився б наступний сигнал. Якщо ми з вами побачимо, я думаю, ту саму консолідацію, про яку я говорив, з оновленням максимумів, можливо, також додаткові маніпуляції, так, то дуже скоро може якраз таки і з лініями індикатора, якраз таки приблизно в цю зону наступний раз прийде біткоін. Якщо ви хочете якось локально спекулювати, не просто, скажімо так, купити біткоін на абум, тому що він просто впав, а якщо ви хочете мати якусь систему, то е, більшість індикаторів і всі індикатори, які я вам покажу і показав вже в цьому огляді ринку, вони зібрані в нашому Telegram-каналі. Знову ж таки, за посиланням в описі до цього відео переходите в Telegram-канал, і тут є в другому закріпленому повідомленні є наш індикаторний бот. Ви натискаєте «Отримати індикатори», і там є більше десяти різних індикаторів, інструкції до них, як їх додати на графік, як їх використовувати. Якщо ви хочете розвиватися саме в напрямку розумного трейдингу, розумного інвестування, а не просто торгівлі на ф'ючерсах, тому що біткоін падає, я відкриваю шорт, біткоін росте, я торгую в лонг. Якщо ви хочете, в принципі, якусь систему, якщо ви хочете довгостроково вибудувати прибуткову торгову систему, то переходьте в Telegram-канал, досліджуйте цю тему, поєднуйте зі своїми підходами. Як на мене, індикатори – це одні з найкращих інструментів, які ви можете використовувати на криптовалютному ринку, тому що вони не мають емоцій, на відміну від людей, і вони дають чіткі сигнали про купівлю та продаж. Для мене це перевага, а також, звісно, там більшість індикаторів для аналізу ринку, які вам також допоможуть і визначити початок бичачого та ведмежого ринку з великою ймовірністю. Тому додавайте, досліджуйте, і після цього можете використовувати на невелику частину капіталу. І, знову ж таки, після того, як ви зрозумієте, як вони працюють, як їх можете використовувати під свою торгову стратегію, ви вже можете там додавати певну частинку капіталу. В першу чергу, дослідіть їх просто, без якихось вкладень, нічого там не потрібно. Просто зрозумійте, як рухається криптовалютний ринок, і вам вже буде набагато простіше. Це вам полегшить вашу роботу і в локальній торгівлі, в середньостроковій, і в довгостроковій. Загалом, відійшли від теми, але е, така важлива частинка для того, щоб ви, можливо, покращували свої навички, не думали, що трейдинг – це просто я купую або просто продаю. Е, у кожного активу є певні закономірності, є певна логіка руху ціни, і е, якщо ви її зрозумієте, то ви зможете стати е, прибутковим, довгостроково прибутковим на криптовалютному ринку. Далі, е, що я вам хотів показати також, і це те, що біткоін вже сформував більш низькі е, мінімуми ціни. І це з точки зору технічного аналізу, якщо ви дивились прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, якщо ви не дивились, в кінці дам посилання, буде у вас підказка, так, ви зможете подивитись наш прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Там я сказав, якщо ціна біткоїна впаде нижче сімдесяти чотирьох тисяч доларів, то з точки зору технічного аналізу можна сказати, що біткоін сформував низхідний тренд середньостроковий, і це означає, що з великою ймовірністю він продовжить його формувати до моменту, поки не сформується вже висхідний тренд, коли будуть і більш високі мінімуми та максимуми на ціні біткоїна. Це, в принципі, і буде початок, скоріше за все, наступного бичачого ринку. Але, що важливо сказати, з точки зору технічного аналізу, зараз вже триває ведмежий ринок. Хоча, я вам тоді казав і зараз це повторю, якщо ви користуєтесь суто технічним аналізом, то початок ведмежого ринку, в цьому є його невеликий недолік, початок ведмежого ринку ви зможете зловити або зрозуміти, що він почався вже після сорока-сорока чотирьох відсотків або в минулому циклі навіть більше, скажімо так, більше шістдесяти відсотків падіння. Тоді з точки зору технічного аналізу можна сказати, що почався ведмежий ринок. Саме в цьому нам також допомагають індикатори, і саме той сигнал, про який я вам казав на початку цього відео, я вам якраз таки його покажу. В чому саме перевага індикаторів: ми можемо статистично аналізувати, що відбувалося з ціною певного активу в минулому, і з великою ймовірністю прогнозувати його певний рух в майбутньому. Саме про це ми з вами далі поговоримо, але у мене є для вас певна рекомендація на наступні, можливо, декілька місяців. Я думаю, що ваша основна задача і, в принципі, моя задача, так, це на наступні декілька місяців, коли будуть відбуватися різні події на криптовалютному ринку, це максимально зберегти ваш капітал, так, і е, дуже важливо його не втратити в непотрібних угодах, особливо в угодах проти тренду. Чому я вам це казав про тренд і про е, саме ведмежий ринок, що зараз сформувався низхідний тренд? Е, тому що якщо ви торгуєте по тренду, наприклад, якщо ви лонгуєте на бичачому ринку, то шанс реалізації вашої угоди саме в вашу сторону, він набагато вищий. На ведмежому ринку, е, то хоч він триває не так і багато, але краще торгувати і відкривати угоди саме за трендом. Таким чином, ця хвиля, так, як ви знаєте, що є хвиля, і краще плити за хвилями, так, ніж проти хвиль, тому що хвилі будуть вас відштовхувати назад. Коли пливете за хвилями, вони навпаки будуть вас підштовхувати, і ви будете плисти ще швидше. Відповідно, коли ви торгуєте, то і якщо ви плануєте відкривати якісь, можливо, угоди локальні, то все ж таки намагайтесь в першу чергу думати про збереження вашого капіталу і, зрештою, торгувати все-таки по тренду, тому що таким чином навіть ринок допомагає вам зберегти ваш капітал. І повірте, я думаю, що за декілька місяців, можливо, за чотири, п'ять, шість місяців, ви дуже сильно собі подякуєте за те, що у вас щось залишилось на початок бичачого ринку. Чому я це кажу? Тому що у багатьох людей, на жаль, скоріше за все, вже зараз майже не залишилось капіталу, тому що вони інвестували в альткоїни і їх не продавали вчасно. І коли почнеться бичачий ринок, у вас вже буде з чим працювати, на відміну від інших людей, які прийшли і невчасно, можливо, на криптовалютний ринок. Не будемо зараз на цьому довго зупинятись, але я думаю, що ви будете собі вдячні, тому що, по-перше, вам буде з чим зустріти цей наступний бичачий ринок, який, я думаю, відбудеться вже відносно ринкової історії вже доволі скоро. Тому побережіть свої гроші. Далі ми перейдемо з вами про альткоїни, до альткоїнів, і тут я вам хочу показати, з'являються сигнали на індикаторі Big Money, але вже для альткоїнів. Цей індикатор, він доступний тільки для учасників нашої закритої спільноти. На ефірі ви бачите, тут є деякі цікаві сигнали. На ведмежому ринку ми бачимо, що реакція покупців, вона доволі така слабка, але на бичачому ринку ця реакція доволі була непогана, і ефір ріс на п'ятдесят, сто відсотків і так далі, в залежності від стратегії, яку ви приміняли саме для цього індикатору, тому що можна купляти на частину капіталу і дробити суму, яку ви хочете виділити на альткоін. Наприклад, на ефір, якщо ви хочете виділити два, три, п'ять відсотків капіталу, то ви можете роздробити це на п'ять-десять покупок і поступово формувати собі середню ціну, і або навпаки купляти одним ордером моменти, коли з'являється перший сигнал. Це залежить від вашої стратегії, ваших підходів, це вже інша історія, але я вам хочу показати, я вам вже показував, до речі, цей сигнал. Зверніть увагу, коли ефір досягав саме не, ниж, не сірої нижньої зони, а саме зони нижньої синьої лінії. Це дуже важливо, тому що тут ефір за всю свою історію в, таки, в такій зоні він буває всього нуль цілих один відсоток свого часу та, з історії. Якщо ми виберемо, візьмемо, що ефір умовно п'ять тисяч днів, то він тут знаходиться в цій зоні орієнтовно п'ять-десять днів. За всю свою історію він там знаходився саме на, на таку величину, на, так, на, такі, на таку кількість днів, і відповідно, якщо ефір в найближчий час, можливо, за наступні, я маю на увазі наступні декілька місяців, або за наступні, можливо, півроку, спуститься в зону нижньої синьої лінії по індикатору Big Money Alts, то в цей момент, можливо, навіть я подумаю про те, щоб купити щоб купити ефір на якусь частину свого капіталу, можливо п'ять, можливо шість, сім, вісім відсотків. Будемо дивитися з вами по ситуації, тому що пріоритет для нас, звісно ж, біткоін, найбільш прогнозована, зрозуміла та прибуткова криптовалюта на даний момент. І, відповідно, якщо ефір спуститься нижче синьої лінії, то навіть, можливо, треба виставити тут лімітний ордер. Але так як ці зони динамічні, якщо так станеться, то я про це вам розкажу на нашому YouTube-каналі. Тому ставте лайк зараз під відео, обов'язково підписуйтесь. Напишіть в коментарях, на які альткоїни, на які альткоїни або на які криптоактиви ви звертаєте увагу. Також я вам покажу з історії так, приклади, коли ефір спускався в ці зони. Це був кінець попереднього ведмежого ринку. А, до речі, що важливо вам сказати, що після цих знижень до нижньої синьої лінії ефір дуже часто зростає на доволі непогані відсотки. Саме тому я і буду розглядати його купівлю, тому що в той момент ризик буде, скоріше за все, не такий великий, як, наприклад, купівля зараз, просто, просто в повітрі, так? А от коли ціна ефіра спускається саме в цю зону, то тут є ризик до прибутку доволі цікавий, і ви зможете, я сподіваюся, що і в цьому циклі ми також зможемо з вами забрати якісь відсотки росту на початку, навіть уже починаючи з самого початку цього е, бичачого ринку, який, скоріше за все, доволі скоро наступить. Тепер ми зараз з вами перейдемо до того сигналу, про який я вам розказував на початку цього відео, і він є дуже важливим. Це індикатор Bitcoin Cycles. Він, е, наскільки я пам'ятаю, доступним тим людям, які пройшли наш міні-курс. Це сім уроків про трейдинг та інвестування. Якщо не дивились, посилання на нього є також в описі до цього відео. Що важливо, на що важливо звернути увагу вашу, особливо так, на те, що цей індикатор, як ви пам'ятаєте, вказав про початок ведмежого ринку ще в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього ціна біткоїна виросла приблизно на п'ятнадцять відсотків і на даний момент від максимумів знизилась на сорок-сорок п'ять відсотків. І, як ми бачимо, буквально за декілька барів, а один бар відповідає і одна свічка відповідає одному місяцю, буквально за чотири бари почали з'являтися сигнали, так, такі свічки, так, такі показники, які вказують на те, що біткоін наближається до свого локального дна. Що я маю на увазі наближається? Це означає, що він, це не означає, що він завтра вже почне бичачий ринок, це означає, що він може знизити ще на тридцять-сорок відсотків, і, відповідно, після цього, скоріше за все, вже він буде дуже близько до свого дна. Ми бачимо, що в попередньому циклі було сім синіх барів, в циклі до цього було п'ять синіх барів, на зниження на ковід був один бар, тому що тут було дуже різке зниження ціни, якщо пам'ятаєте цей період. В, скажімо так, в першому такому більш глобальному циклі було навіть десять барів, коли ціна біткоїна знаходилась в цьому ціновому діапазоні. І я думаю, що цього разу, так як біткоін дуже швидко досягнув Вже з'явився сигнал на індикатор Bitcoin Cycles, хоча до кінця місяця він може, до речі, пропасти, тому що свічка ще не закрилася, але він вже зараз з'явився і, скоріше за все, з наступною свічкою він також відмалюється синім кольором. Важливо сказати про те, що, скоріше за все, консолідація, яка буде на дні, вона буде трошки довша, ніж вона була, наприклад, раніше. Наприклад, буде не сім місяців, а, можливо, вісім місяців, тому що зараз ціна біткоїна відносно динаміки попередніх ведмежих ринків, ціна біткоїна знижується зараз трошки швидше. Хоча на той момент в попередньому ведмежому ринку, давайте я вам покажу, якраз таки на практиці, щоб не просто вам показувати, щоб вам було також цікаво, не просто розказувати, а ще щось показувати. Ми можемо з вами побачити, що в тому ведмежому ринку ціна біткоїна знижувалась доволі агресивно, вона знижувалась агресивніше, ніж зараз. Зараз вона знижується на тридцять шість сорок відсотків, в минулому ведмежому ринку це було зниження п'ятдесят-сорок сім відсотків. Тому, скоріше за все, багато з вас ще не бачило ведмежий ринок, але так завжди відбувається на криптовалютному ринку, і попереднє зниження, попередній ведмежий ринок, він був значно агресивніший. Але зараз ціна біткоїна, вона знижується швидшими темпами. Я маю на увазі те, що зараз ціна біткоїна, наприклад, якщо в попередньому ведмежому ринку вона стояла в консолідаціях шістдесят-дев'яносто днів, так, ця консолідація тривала дев'яносто днів, то зараз консолідація тривала всього шістдесят-шістдесят п'ять днів. Тобто ціна біткоїна знижується у відсотковому співвідношенні не так сильно, як попередній ведмежий ринок, але з точки зору швидкості цього зниження в плані розтягнутості по часу, то це зниження відбувається трошки швидше. Тому я вважаю, що ця консолідація, яка може бути зараз, вона буде трошки довшою, ніж попередня консолідація, або навпаки, якщо ця консолідація буде приблизно так само, це шістдесят-вісімдесят днів, то на дні нас чекає приблизно п'ять, шість, сім місяців консолідації в одному ціновому діапазоні, і відповідно ми з вами тут побачимо трошки більше синіх барів, тому що згідно цього індикатора, сам початок бичачого ринку, який, скоріше за все, відбудеться, це приблизно початок осені. Відповідно, скоріше за все, літній період – це буде період консолідації. І що також важливо сказати, про що ми обговорювали з учасниками нашої спільноти, ніколи ведмежий бичачий ринок не починався з першого бару, з першого синього бару на індикаторі Bitcoin Cycles. Ви можете додати собі цей індикатор на графік, дослідити, як змінювалася ціна після появи першого бару, але саме на першому барі біткоін ніколи не досягав своїх мінімумів циклу, які, наприклад, в попередньому циклі були орієнтовно по шістнадцять п'ятсот. Це було е, приблизно з п'ятого або шостого бару. На попередньому циклі до цього, то мінімум були встановлені на другому барі ціни, і тут мінімум також були встановлені або на передостанньому, тобто на дев'ятому барі, або на другому, або на другому, на другому синьому барі саме на цій свічці. Тому дуже цікаво досліджувати ринок, насправді, у нього є цікаві класні закономірності. Якщо ви дивитесь на нього глобально, ви не лякаєтесь, коли відбувається якесь зниження, ви не впадаєте в ейфорію, коли є якийсь ріст, ви просто примножуєте свій капітал і е, бажано в першу чергу зберігати на ведмежому ринку, якщо вам вдається тут ще його і примножити, це взагалі супер, е, у вас тоді точно все вийде. Пам'ятайте, що е, ви точно не пошкодуєте. Якщо збереж-, збережете свій капітал на наступний бичачий ринок, який, як я і сказав, буде доволі скоро. Скоро буде дуже виходити багато класних відео на каналі, також дуже цікавої аналітики, прямих ефірів, тому підписуйтесь, якщо не підписані. Пам'ятайте, що в Telegram-каналі, в другому закріпленому повідомленні можете знайти індикатори. І зараз ви можете подивитись те відео, про яке я вам казав всередині цього огляду ринку. Це саме прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, для того, щоб ви розуміли глобальну картину і особисто мої передумови вважати, що і тр-, почався ведмежий ринок, і коли він закінчиться, і коли, скоріше за все, почнеться нова сильна хвиля росту, яка от, в, саме на біткоїні називається параболічний ріст, який саме відбувається дуже часто на біткоїні, за що ми особисто і любимо криптовалютний ринок, тому що це дозволяє нам довгостроково примножувати наші капітали. Тому обов'язково подивіться, приємного перегляду.